На в'їзді до окупованого Криму прикордонники затримали колишнього депутата Севастопольської міськради за державну зраду. Володимира Галичія заарештували на пункті перепуску Каланчаку. Він повертався з Черкащини, де гостював у родичів. Галичій – один із тих, хто голосував за входження Севастополя та Криму до складу Росії. Затятий прибічник анексії півострова в'їхав на материк із українським паспортом і так само мав намір повернутися назад.
Що затримали його дійсно під час виїзду із материкової України. В'їхав він дещо раніше на територію України, однак на момент його в'їзду до України відповідного доручення від правоохоронних органів ми не мали. Тому, відповідно, він був затриманий тоді, коли вже було відповідне доручення.
І це не перший випадок затримання посадовців на кордоні з окупованим півостровом. У квітні за державну зраду затримали колишнього депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша. Той голосував за проведення сепаратистського референдуму про від'єднання Криму.